Всім привіт! Зараз хочу розказати про нове пасхальне обновлення в Dandy's World. Воно може статися 18 або 25 квітня. Скоріше всього, що 18, але це не точно. Ну, вони добавлять нового туна. Може, і двоє, або троє. Я про це теж не знаю. Але точно знаю, що буде новий тун і нова карта, яка буде по п'ятим етажам. Ну, це теж не точно. Ну, я знаю, як виглядить тун, ну тільки його тіло, і нова карта. Ось новий тун. Я можу тільки показати його тіло, тому що повністю фото його ще не вийшло, або його не хочуть показувати. Ну а тепер нова карта. Під цим постом Квел написала: "Хай мультяшки потрогають траву". Мені ця карта дуже подобається. А вам? Крім цього, Квел сказала, що нові скіни на туні будуть виходити дуже рідко. Але це не в цю тему. Більше я нічого не узнала про це. Квел ще не сказала. Більше всього можна сказати. І на цьому, я думаю, закінчувати. Всім пока!